Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». Для вас працює Наталка Маринчак. І ми продовжуємо говорити про Харків, про Харківщину і про людей. І про те, як впливає на нас війна, і про те, яким може бути внутрішній спротив, як зберігати себе. У мене сьогодні в гостях Олена Клименко. Вона офіційно прес-секретарка в екопарку, але при цьому вона офіційно пережила окупацію під Харковом, і ми сьогодні будемо говорити якраз радше про історію Олени. Доброго ранку.
Доброго.
Слухай, ну я в неспішних ранках завжди намагаюся дати нашим радіослухачам і радіослухачкам, а слухають нас повсюдно, якусь надію, якусь твердь під ногами, щось таке, щоби ми всі знали про те, що рано чи пізно ми можемо зібратися, ми можемо пережити все, що нам дається, і пройти крізь все це гідно, і життя все одно так чи інакше перемагає. Давай розкажемо твою історію попередню.
Ну, взагалі, до повномасштабної війни я працювала на телекомпанії, журналісткою на АТН і висвітлювала новини, і як це моє кредо життя вже було певною мірою. І я просто пам'ятаю 24 лютого, ми прокинулися всі від вибухів, звісно, і перші дзвінки пролунали від батьків, які сказали, що там по військовому об'єкту почали бити.
Угу.
А у мене перше питання, а що, ми виходимо на роботу чи ні? Ну, ми ж маємо висвітлювати, продовжувати новини.
Угу. Угу.
А коли я йшла вчитися на журналіста, то я розуміла, що в країні може бути все, що завгодно.
Угу.
Війна, ковід, ще щось. І обов'язок журналіста – це його висвітлювати і показувати, незважаючи на обставини, в яких умовах ми живемо. І я зателефонувала своїй редакторці і питаю ось вже початок <laughs> повномасштабної війни.
Угу.
Кажу, ми працюємо? Вона каже, ну, хто може, їде в редакцію, і ми продовжуємо роботу. І 24-го я поїхала в редакцію.
Угу. Угу.
Я пам'ятаю, у мене була тоді тема, потрібно було відзняти реакцію людей, тому що тоді ж паніка вперше була.
Угу. Угу. Ну так.
І я пам'ятаю цей стан, Ти просто працюєш без емоцій, ти робиш свою роботу.
Угу.
Я приїхала, написала текст, віддала вже редакторці, щоб вона проглянула.
Угу.
І тут попереджають, що по місту можуть бути завдані удари, а у нас редакція на 9-му поверсі була, і дуже багато вікон, і, відповідно, небезпечно було залишатися там.
Угу.
І, нам кажуть, все, тікайте звідти. І ми пішли. І я в перший день просиділа близько 4 годин у метрополітені. Перші оці звуки сирен, це незабутнє враження.
Угу.
У мене у Харкові багато знайомих, але близьких немає.
Угу.
Батьки живуть в селі, це Ізюмський район, Борівська громада, Богуславка, таке маленьке затишне село.
Угу.
І, звісно, кожні 10 хвилин вони мені телефонували і казали: виїжджай, виїжджай з Харкова, тому що все ближче, ближче.
Угу.
І, відповідно, у такі моменти, коли складна ситуація, ти хочеш пригорнутися до близької людини і почути слова підтримки саме від неї. І тому 25 лютого, на другий день повномасштабної війни, я не думаючи, я дізналася, що йде останній рейс до мого рідного села, до батьків.
Угу. Угу. Угу.
Я схопила речі, я не знаю, все було як в тумані просто. Я схопила речі і поїхала на автовокзал.
Угу.
І в той день почались перші бомбардування міста, оці в Telegram фотографії, коли стирчали ракети в землі.
Так, так. Угу.
Перші інформації про розстріляні автівки цивільних, які намагалися виїхати. Коли ми їхали автобусом, була гробова тиша.
Угу.
Люди настільки сиділи, ось, я не знаю, як водій, він видавив максимум з цього старенького автобуса, він, стираючи колеса, мчав, десь вибухи роздавалися. Але коли я приїхала додому, <laughs> пригорнулась до батьків, і в мене таке відчуття було, що все, я в безпеці.
Угу.
Але це насправді була оманлива безпека, тому що окупація нас настигла.
Як швидко?
А в квітні це сталося. Спочатку окупували Куп'янськ одразу.
Угу.
А ми не так далеко, в принципі, від Куп'янська. Куп'янськ, Ізюму, це ми між ними, якраз ця траса така.
Угу.
І через місяць. Спочатку, як журналістка, я моніторила постійно новини, все дізнавалася, і
А висвітлювала, доки ти от була?
я писала, ну, поки у нас не було саме, не стояли росіяни, я писала певною мірою, так, не викладала, звісно, тому що у нас не зв'язок, проблеми, і інтернет був.
Угу, ти писала.
А тато в мене був в теробороні, відповідно, люди знали, що я працювала журналісткою, відповідно.
Угу. Угу. Угу.
І останнє, що ми дізналися перед захопленням нашого населеного пункту, те, що звільнили Бучу на Київщині.
Угу.
І я просто дуже пам'ятаю цей момент, коли ведучий в студії каже, що росіяни, які стояли в Бучі, І йдуть на Харківщину.
Угу.
І ми ж бачили ці наслідки, які були після окупації, ці фото жахливі всі, да?
Угу.
І в нас раптово зникає електрика, і в нас починається, ну, зникає електрика, інтернет, зв'язок і повністю. І в нас починаються бойові дії, вони з Куп'янського напрямку йдуть на Борову, відповідно, захоплюючи нас.
Угу.
Найстрашніший день, який я вважаю за весь період окупації, це 6 місяців.
Угу.
Перший день. Коли вийшли на вулицю і побачили російський БТР, і звідти вийшли 6 озброєних солдатів, і почалась зачистка. А вони ходили по дворах, оглядали їх, шукали, відповідно, нацистів, як вони це називають, атошників.
Угу. Угу.
І людей з села вже не випускали, тому що зачистка, відповідно, була.
Угу.
І перша думка – сховатися.
Угу.
Я думаю, потрібно зачинитися в будинку. Але я розумію, захочуть, виб'ють двері. Да? Ну, озброєна людина з автоматом, ну що ти можеш їй зробити? Да? А там залізти на якесь горище, чердак якийсь, закритися. Думаю, ну вони ж і туди запхають свого ж гнилого носа.
Угу.
У нас ліс, лісосмуга за 50 метрів від будинку. Думала туди побігти.
Але і там не сховаєшся.
Але я бачила, що вже і туди ж вони там окопи риють, починають позиції ставити.
Угу.
І ми просто сіли з батьками на лавці біля будинку, ну, просто стали, просто сиділа, чекала.
І сиділа, чекала.
І в цей момент мовчки навіть ну, не було слів підібрати правильних, щоб сказати у цей момент. Ну, і дуже дивно було б сказати, що все буде добре, з нами нічого не зроблять. Ну, це ж брехня.
Угу. Угу.
Я просто пам'ятаю, що взяла там тата, маму за руки, і я зрозуміла, ми разом до будь-якого фіналу. І незважаючи ні на що, ми родина, і ми витримаємо це разом.
Угу.
І найстрашніше це, ми знаємо, що таке біологічна смерть, да? Коли зупиняється серце, перестає там мозкова діяльність.
Так.
Але в той момент у мене надломилась моя душа. І я почала, ну ось, я відчула, і мій текст про окупацію, про ці події, я так і назвала «Жива оболочка, мертва душа». Тому що тіло живе.
Угу. Угу.
У мене руки цілі, ноги цілі, але всередині тоді я надломилась. І це найстрашніший день був для мене, тому що оце очікування, нерозуміння, що з тобою зроблять.
Угу.
А спочатку ти боїшся за себе, тому що ти молода дівчина, ну, зґвалтування, каліцтво, це лякало.
Потім, коли ти сидиш у цьому очікуванні і варишся, то розумієш, що більше ти боїшся за своїх близьких людей.
Угу. За батька, який в теробороні.
Наприклад, батька, да, і з його позиції я знала, що він не змовчить.
Угу. Угу.
А якщо, ну, я буду свідком чогось такого, ну, якщо вони почнуть якось проявляти агресію до моїх батьків, то я також не змовчу.
Угу.
Ну і, відповідно, результат міг бути дуже, дуже негарним. Але тоді, в той день, вони до нас не зайшли, до нашого двору саме. Вони обходили інших. Вони просто відчули себе такими, ну, як вони сказали, освободителями.
Угу.
Радуйтесь, ми вас освободили.
Угу. Угу.
Да, звільнили від грошей, роботи, інтернету, зв'язку, від спілкування з близькими, тому що я відчула, у мене трошки асоціативне бачення цього, я відчула, що наче колбою скляною, як метелика отого накрили, і ти повільно починаєш задихатися і осідати.
Накрили і... Угу.
Але у нас зник зв'язок, відповідно, 6 місяців без інтернету, ти повністю в такому просторі, і працює пропаганда.
Угу. Угу.
На тебе тиснуть.
Яким чином вони розповсюджували її?
Розповсюджували, в них діяли, по-перше, вони розмовляли з людьми, підходили, вони, ну, тоді вони позиціонували себе як освободителі, відповідно, вони дивувалися, чому люди плачуть, коли бачать їх, да?
Угу. Угу.
Чому ховаються люди. Та тому що люди думали, що ви зараз приїдете і розстріляєте нас. Да?
Угу.
Була газета «Харків Зет», де вони висвітлювали новини, де позиціонували, що ось майже Харків звільнили, і що вже скоро, ну, вони казали, що Росія вже тут, Україна про вас забула, ви нікому не потрібні.
Угу. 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 Угу.
Відповідно, ну, радіо було, профілактичні розмови з українсько націленими патріотично людьми.
Угу.
І, відповідно, мені було дуже складно мовчати.
А з тобою розмовляли профілактично чи як?
Зі мною профілактично не розмовляли, я замовкла, скажімо так. Ну, не було електрики, телефони не працювали, я не могла нічого знімати, наприклад, документувати, відеофіксацію робити, так?
Угу, угу.
Але в той момент я вирішила, що добре, добре, я замовчу. Але якщо я виживу і вийду звідти, то я потім скажу. Скажу все, що думаю, що було.
Угу.
І я почала писати певні там нотатки, це були якісь від руки, ну, тому що телефону, інтернету ж не було.
Від руки. Угу. Угу.
І Листочки, якісь там поміточки собі робила, там, що було, що сталося, і ховала їх, тому що боялася, що якщо вони прийдуть, ну, якщо знайдуть, звісно, будуть питання до мене.
Мгм.
Да? А люди знали, що я ж журналістка, в мене було посвідчення журналістка тайнівська, і, відповідно, а для них українське телебачення – це просто, як вони вважали, що це промивка мозгів, це телебачення промило людям мізки, і через це ми так налаштовані.
Мгм. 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 Ну так.
Да? І, відповідно, у мене був острах, що вони, ну, мене здадуть, тому що люди знали.
Мгм.
Колаборанти були, відповідно. Диплом я свій з посвідчення закопала на городі і притоптала ногою 5 років свого життя.
Мгм.
Ну, я дуже багато доклала зусиль, щоб, ну, багато навчалась, багато працювала над тим, щоб зробити з себе ту людину і дійти до того рівня професіоналізму, і я йду ще, щоб стати журналісткою. І для мене це також було певним складним моментом. Ось.
Ну, це травматичний досвід так само, як і все інше.
Але я розуміла, що це потрібно зробити, тому що я змусила тата закопати прапорець, який висів в машині.
Мгм. Мгм.
Він сперечався, не хотів, казав, не буду, це моя гордість, це наша національність. Я плакала, я шантажувала, тату, ні, нам потрібно головне вижити, а потім ми вже будемо робити все, що можемо.
Мгм.
Загорнули в пакетик і закопали також.
Мгм. Мгм.
Потім, коли нас звільнили, ми цей прапорець відкопали, і тато в перший день нашого звільнення такий каже, пішли на город, відкопали, і разом ми прикріпили на автівку. Він каже, все, на законне місце повернувся. Це маленький прапорець, звичайної автівці, але це певний символ, і він досі з ним подорожує, і тому це дуже такий складний момент.
Та. Мгм.
Але перші місяці триматися було легше, тому що була якась віра і надія, що ось-ось, ну ж, напевно, нас звільнять, да? Але з кожним місяцем ставало все складніше. Люди ставали все злішими, ображенішими, тому що коли ти в такій інформаційній ізоляції не отримуєш новин, здається, що про тебе забули.
Мгм.
Що це село зникло з карти України, наприклад, було відчуття.
Мгм. Як ти підтримувала себе?
Я підтримувала, мене врятувала думка тільки та, що я дала собі обіцянку, що я повернуся до журналістики.
Мгм.
Що моя місія, ну, да, розповісти, тільки це мене врятувало.
Розповісти про все, що ти побачила. Мгм.
Чесно, ось в мене не було ніколи хисту до віршування, але в перші дні повномасштабної війни це просто, як кажуть, комок вилився на поверхню.
Мгм.
І я багато писала. Я писала. Я просто писала, писала, писала.
Мгм.
Це були спочатку якісь, ну, такі зовсім, можливо, хаотичні думки, але я не хотіла, щоб вони забулися, тому що коли свіжі емоції, і це найцінніше.
Мгм. Мгм. Так.
Але потім, коли ти сідаєш, уже обґрунтовно розмірковуєш над цим, воно ж все, ну, якось структуровано робиться. Просто був випадок, Цікавий. Я пам'ятаю, у нас, я не пам'ятаю, який це було літо, здається. А у нас на якийсь період з'явилась електрика, і, відповідно, ти одразу вмикаєш телебачення, одразу вмикаєш цей марафон новин.
Угу.
І я потрапила на ефір Арестовича, здається. І він вальяжно сидить у кріслі, розповідає, що про 2-3 тижні, ще розповідав, що люди панікують, ось почекайте, у росіян вже немає зброї, ще 2-3 тижні.
Угу. Угу. Угу.
А в мене телевізор і вікно поряд, виходить на ліс і на дорогу цю.
Угу. Угу.
І я відкриваю це вікно, чуючи гуркіт автівок, і бачу російську техніку, яка їде, і починаю рахувати просто.
Угу.
Один танк, другий, третій, четвертий, там якісь броньовані автівки, гради тягнуться, там залізяче, брухт їх весь.
Угу. Угу. І в тебе просто дисонанс відбувається від того, що ти чуєш і що ти бачиш.
І я рахую, я не знаю, там на сотій автівці я вже збилася, і просто на фоні в мене ось картинка, і фоном Арестович, який вальяжно каже, люди себе накручують, у них вже немає зброї. А я розумію, що ось це залізяче зараз вони привезли, і зараз вони кинуть кудись, і зараз чиєсь життя знову обірветься.
Угу.
Я просто кажу, ну, я після цього перестала його слухати, тому що мені було бридко, і я з власного вікна бачу, скільки в них техніки, і що у нас відбувається, і не потрібно брехати.
Угу. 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 Угу.
Тому що це ще більше агресія викликало у мене супротиву, тому що це неправда.
Угу.
Ми бачили самі. Найскладніший період – те, що не було зв'язку, інтернет був локально, це Стельмахівка або Сватове, це вже Луганська область, але щоб туди доїхати, відповідно, потрібно було проїхати блокпости російські.
Угу. Ти їздила? Задля новин?
І задля новин, і задля того, щоб сказати близьким подругам, там, родичам, що ти ще живий.
Угу. Угу.
Це поїздки були для мене болючими раз в місяць, тому що, ну, вже грошей не було, там, а це бензин, який коштував по 100 гривень за літр тоді.
Угу. Угу. Ну так. Угу.
Да?
Угу.
Перевірки паспортів. Я пам'ятаю, у нас на блокпості стояв якийсь такий молоденький солдат, років 18 мені на вигляд, завжди в сонцезахисних окулярах, і з таким зневагою він відкриває твій паспорт, гортає сторінки, і цигарка у нього постійно була в зубах, і ти думаєш, ну так бридко було.
Угу.
І проїжджали блокпости, їхали, коли вдавалося знайти зв'язок, коли не вдавалося, але кожен раз ти їдеш і думаєш, а чи потрібно людям, які там за кордоном, які там десь в більш безпечних місцях, говорити про свої переживання, про свої почуття, тому що Здавалось тоді, що ти таке бридке нагадування про війну, хоча ти кажеш, да, ось що відбувається, але тоді я фільтрувала інформацію дуже сильно, тому що я почистила свій телефон, я повністю повидаляла всі, ну, контакти, ну, тому що в мене, відповідно, були і поліція, і телефони, номери, і, відповідно, якщо б мене телефон перевірили, ну, тут навіть запитань не було, просто під рученьки взяли і повели, куди захотілося їм.
Угу. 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 Були би запитання зайві. Угу.
Це морально складні поїздки були для мене. Я дуже довго відходила від них, тому що це завжди я завжди готувалася до цих поїздок морально. Я продумувала в голові розмову з людиною, ну, так собі тезісно, так, що я маю сказати, з якою інтонацією.
Угу.
Я не хотіла їх засмучувати, з якою інтонацією сказати, як сказати, що саме.
Угу. Так.
А потім ти вимикаєш телефон, сідаєш на землю і плачеш.
Угу.
І все. Тебе просто розриває від цього.
Слухай, а скажи, будь ласка, після закінчення окупації, після того, як ти повернулася до Харкова, ти якимось чином працювала з собою, щоб підтримати себе?
Моя основна мета і підтримка – це було повернутися на телебачення.
Угу.
І тоді АТН трошечки вже, ну, не функціонував, як, тому що редакція ну, вже не мала можливості.
Так. Угу.
Але в мене виникла можливість, я дуже вдячна, що змогла попрацювати на Суспільному.
Угу.
Мене запросили, і я працювала журналісткою там. І ось це була та мета, яку я прагнула досягнути, висвітлювати російські злочини. Я їздила на місця обстрілів, на деокуповані території, на території, там, де зони там, ближче до зони бойових дій.
Угу. Угу.
Да. Спілкувалася з людьми, які мали також досвід переживання окупації чи втрати близьких, з військовими, які надихають, з волонтерами, які роблять багато справ. І це відчуття, що ти на своєму місці просто.
Угу.
Так, я пішла з телекомпанії в пошуках, але це пошуки себе і пошуки продовжуються. Це внутрішня, як я кажу, що після окупації нічого не завершується.
Да, все тільки починається, так?
Все тільки найскладніше починається. Я просто пам'ятаю день, коли приїхала, я на четвертий день після деокупації села виїхала до Харкова.
Угу.
Мене висадили біля якогось метро, і в мене був рюкзак, там кілька тисяч гривень в гаманці, все, що це все ще які збереження в нас були, батьки мені сунули і сказали, хоч ти влаштуйся.
Угу.
І я розгублена 6 місяців соціальної ізоляції, і ти приїжджаєш і стоїш на паузі, люди йдуть.
Угу.
Ну, я приїхала вже в період, коли Харків трошечки оговтався, ну, це вже був вже Жовтень 22-го, і Харків трошечки вже почав оговтуватись, тобто люди поверталися, да, життя якесь було.
Угу. Угу. Так. Ну.
І я просто пам'ятаю, що я стою біля метро, повз проходять люди, п'ють каву, розмовляють телефоном, а я не розумію, що мені робити. Я не маю роботи, не маю житла. Що мені робити? Залишитися в Харкові, поїхати до Києва, за кордон. Що? В мене всього там нічого з грошами, я не маю житла, я не маю, ну, і ось ця розгубленість, і я не знаю, наскільки, чи бомблять Харків, чи не бомблять, наскільки часто, яка взагалі ситуація в країні.
Угу.
І дуже смішний <laughs> момент був, тому що я ж не користувалася інтернетом 6 місяців, і я поповнила мобільний рахунок, вмикаю телефон, і нема мобільного інтернету.
Угу.
Я така в сенсі перезавантажила телефон, а я просто настільки вже відвикла від цього, що забула просто передачу даних вимкнути.
Угу.
І, відповідно, в мене не було доступу до інтернету. Я така здивована була, що ось настільки соціалізації вже не було.
Угу. Угу.
І перші місяці були складними морально, тому що ти бачиш електрику, завмираєш, дивишся на світло і такий, о, домі є світло, гаряча вода біжить, а не потрібно там з криниці десь за кілометр йти брати її. Да? І працювала журналісткою, це мене допомагало якось ось реалізувати саме ось цю мету, яку я поставила. Я розуміла, що я на правильному шляху, так? А потім я коли пішла з Суспільного, я почала працювати в прес-службі, але паралельно я як журналіст-фріланс, я хочу якісь проєктні роботи братися. Я там на прямих включеннях для телеканалу «Київ-24» на місця обстрілу виїжджаю, розповідаю про ситуацію.
Угу.
Паралельно там якісь, також було тут «Медіа єднають українців» проєкт, в якому брали участь журналісти з різних областей, ми висвітлювали події, ми брали тему там про переселенців, їздили до Одеси, спеціально знайшли героїнь, знімали. Я почала прокачувати там мобільну зйомку, ну, типу, я почала працювати над собою більше, над своїми навичками. І це мене допомагає, тобто я розумію, що почекайте, <laughs> я ще заговорю, я ще голосніше буду говорити про всі ваші злочини. У мене була, до речі, відпустка нещодавно на основній роботі, і я її витратила не просто там поїхати кудись відпочити.
На волонтерство витратила?
Да, я познайомилася з волонтерами і зрозуміла, що це ось так відбувається. Ти просто розумієш, що це потрібно робити. Я кажу, хлопці, можна з вами доєднатися? Кажу, то поїхали.
Угу.
І ми їздили Куп'янськом, Куп'янськ-Вузлова, Ківшарівка, Богуславка, моє рідне село, Борова, Кругляківка. І, відповідно, ми вивозили людей, тварин. Я паралельно і волонтерила, паралельно знімала, <laughs> тому що я потім ці матеріали віддавала там телеканалам і робила матеріали.
Угу.
Але там для мене там місія нагодувати тварин була. Ну, там, я шукала, <laughs> тому що мені було дуже шкода.
Ну, ясно.
І це ти о 5 ранку встаєш і о 10 вечора повертаєшся, да?
Угу.
Це дуже складно. І останній наш, як називаю, вишенька на тортику, останній день відпустки моєї закінчився тим, що у нас був виклик до Нової Кругляківки.
Угу.
За інформацією, яка тоді була, що казали, що в Кругляківці, яка поряд, що вже стоять ворожі солдати. А Нова Кругляківка зовсім близько. Ну, там же ні зв'язку, ні інтернету немає, а у нас були тільки орієнтири, типу, там кладовище, за кладовищем будинок, там дерево, і ви знайдете людей.
Угу.
Це зовсім маленьке село, і, відповідно, зазвичай ми трьома бусами їздили, забирали людей, а це ми так зідзвонилися з волонтером цим. Я кажу, ну що, він, ну, ти ж в курсі, що кажуть? Він каже, я в курсі. Я кажу, ти готова їхати туди? Він каже, я готова, я ти. Я кажу, я також готова. Тоді поїхала. І ми вирішили їхати, незважаючи на всі ті ризики, які були.
Угу.
Ми їдемо, вже нікого нема, ну, не людей, ну просто порожні села привиди, як їх називаю, тому що там десь спалена техніка, згорілі поля, розбиті будинки, і ми їдемо, іначе звернули правильно.
Угу.
А кладовище будинків цих не видно. Думаю, і в цей момент, думаю, ось була така думка, що не дай Бог зараз приїдемо прямо на позиції до цих росіян, тому що, ну, можна ж було за ніч, вони могли там просунутися, в якусь хащах десь сидіти.
Угу.
На щастя, все вдалося. Ми забрали 3 людей, 3 котів і косулю Писклю. Я думаю, цю історію була відома.
Ця історія, так, ця історія точно відома.
Да. Ми, да, це вишенька на торті. Я також брала участь активно в цій евакуації. Це мої, ну, я знаю цих людей, тому що це сусіднє село, і, відповідно, я знаю цих людей.
Угу.
Але
Слухай, знаєш, на жаль, у нас завершується час. Тим паче, я б з тобою розмовляла б ще годину, мабуть. От, але я думаю, що найважливіше, що ми зараз з тобою якось в цій бесіді використали, те, що тримає робота.
насправді потрібно, як я кажу, роби те, що вмієш, і не заважай там, де не потрібно. Тобто,
Перфектно.
знаєте, кажуть, типу, всім там потрібно на фронті, на фронті. Та ні, не всім. Ну, хтось ідеально, ну, волонтерить, це важливо.
Угу.
Хтось медик і робить операції, це важливо. ДСНС розбирають завали, це важливо. Там трактористи, фермери засіюють поля, бо якщо не буде трактористів, хто буде засіювати поля, хто буде збирати хліб?
Так, військові на фронті тримають фронт, але кожен, робить своє. Може, це якось пафосно звучить і там примітивно або ще якось, але для мене кожна людина – це як маленький механізм в великому механізмі. І кожен, якщо правильно працює на своєму місці, і цей механізм весь працює правильно, але якщо з ладу виходить якась маленька деталька, то і весь механізм починає вже неправильно функціонувати. А тому я вважаю, що я дуже не люблю, коли люди кажуть, я інколи від людей чую, що ось що від нас залежить. Та що ми можемо зробити? Від нас взагалі нічого не залежить. Та все від нас залежить, тільки від наших дій та від наших думок. Якщо ми складемо лапки і будемо казати, що все пропало, все не буде нічого добре, то воно ж таки буде. Але якщо ти встанеш, піднімешся все ж таки і підеш і будеш щось робити корисне на благо перемоги, я ж не кажу на фронт іти, так? Іди плети сітки, не знаю, допомагай з донатами, якщо можеш. І це вже наближає перемогу. Тому кожен з нас є важливим.
Необхідною складовою.
Да.
Дякую тобі за сьогоднішній ранок. Друзі, сподіваюся, що цей етер трішечки вас в чомусь наснажив. І головне, що сьогодні день народження Григорія Савича Сковороди, він підтверджує думку нашої Олени, бо він казав, що дуже важливо робити те, для чого ти створений, і дуже важливо знайти цю справу. А наразі новини на хвилях радіо «Накипіло».